Всім привіт, друзі! Ви на каналі MOFER Games. І сьогодні я буду грати в нову популярну гру. Це е, S, е, Cursed House е, G G M Granny Multiplayer. Сьогодні зі мною мій друг Бордюрчик Хардік.
Всім привіт!
Я думаю, цей відеоролик буде класним. Ви не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал, підписуйтеся на мій телеграм-канал. І на бордюра теж підписуйтеся. Все, я создаю комнату.
Да, підписуйтеся на Мофера. Кстати, це буде відео трохи цікавим, тому що я взагалі не грав в Грені спустя її п'ять років випуску. Я взагалі не знаю, що там треба робити, в принципі.
І якщо знайдеш,
Я тільки от що дивився, оце тільки летсплей, от, і все, я навіть не грав.
якщо знайдеш якийсь предмет, е, кажи мені, я тут всі предмети знаю. Давай сьогодні.
А чого одразу, чуєш, а чого одразу впала якась ваза впала?
Не знаю. Давай е, цей. Е, якщо знайдеш, якщо знайдеш якийсь предмет, не знаючи для себе, кажи мені, я знаю всі предмети, в общем, валим звідси.
Ти де? Окей, я отут дирочку, я оце знаю, що дирочку тут.
В общем,
Е,
де Грені?
Картина якась є. Place of Shift.
Чуєш?
Вот.
В общем, е, за, е, цей. Іди сюди, йди за мною.
Чекай, чекай, я зараз е, тут е, привлічу бабку.
Вона йде, якщо що, до тебе.
Ай, я впав!
Вона йде за мною.
Окей, окей.
Так, ти йди шукай якийсь.
Е, зустрічаємось в підвалі, в підвалі зустрічаємось.
А я туди йду, я йду, я знайшов ключ від машини.
О.
Сьогодні давай.
Е, ти де?
Здорово. Я. Давай сьогодні.
О, давай, погнали.
Давай сьогодні.
Акумулятор.
Давай сьогодні збіжимо через, через підвал, там, де ота Анжелка.
Машину, через машину збіжимо.
Через Анжелку.
А це що таке?
<laughs> Ти не знаєш. О, якраз що знайшов вентиль. Нам треба знайти. Вона тебе гепнула?
Я злякався! Ти би бачив, який в мене був іспух.
То що? Що делаем?
Я знайшов запчастину від дробовика, вона в тому в підвалі.
То що робимо?
Не, давай через е, машину.
А ти можеш, типа, возродитися?
Ні, тут не можу, треба, щоб ми разом були. Я знайшов каністру, каністра, коротше, у нас е, эта дирочка велика. Шуруповерт. Е, не знаю, для чого шуруповерт. Давай. Давай, ще раз другий день.
А як другий день зробити?
Ти маєш просто теж кокнутись.
А ти теж будеш зі мною грати?
Да, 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 да.
А де Грені?
А ти що, не кокнувся?
Вот. Є.
А все, тепер разом.
Окей.
Все, давай, погнали. День два.
Почекай, мені. А.
А у нас скільки днів? Я вже забув.
П'ять. Ми можемо зробити доповнительний шостий, зібравши картину.
Ага. Одна ж та картина, я тепер поняв.
Картину Грені. А буде?
Так, чекай, отут. Тут щось є, якихось? Ні, нема нічого.
Ти де? Ой, блін.
Я за- ззаді тебе.
Общем.
Шукаємо на машини запчастини.
Грень. Грені йде сюди. Вона мене там копнула, там мій ключ десь має бути.
А від чого?
Від е, арбалета.
Ага. Поняв. І чуєш, ти можеш там.
Ого! Я за текстури випав!
Стоп, що?
Я за текстури випав.
Я знайшов якийсь контроль юз. Контроль. А во, здоров.
Ану дай, ану дай.
Бери.
Це Will. А. Понятно, це.
То як того разу? Мене щось друг вчив.
Дер.
О! Я знайшов від я, якусь е, все. Походу від верхнього. Все. Ми не шуміли, ми не шуміли.
Почекай, нам, нам треба тут.
Ховаємось. Ой, вентиль. Чуєш, вентиль треба, напевно, що в підвал чи куди, я не знаю.
Ні, його треба в до Анжелки.
Угу.
Греняч йде.
Окей.
Сюди Греня йде. От пусть там живе собі. Ти сюди пішов?
Вона наверху?
Вона там.
На другому етажі, так?
Угу.
Я біжу до паука. Е, зможеш дати мені, будь ласка, арбалет?
А я ключ не знаю, де тепер. Ой, Грені мене тут піджидала.
Так, ти, в, ти кажи, коли ти ось це тебе кокне, Гренька.
Я живий ще поки. Я йду цей ключик виспользую, який ти мені дав.
Я, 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 будь, я все використовую. О! Куди я впав?
Та блін, я спрей знайшов.
Диви, я, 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 на, я на шкафчик впав.
Там Грені десь має бути. Це бесполезно.
Так, нічого тут нема.
Я кавун знайшов.
О, гарбузик. Кавун. Кавун, гарбузик.
Бам.
О, спрей. Спрей мені треба від е, паука, так?
Нет. І його просто, щоб Грені в очі е, пукнути.
А він поможе від е, паука?
Нет. Паука треба стріляти або м'ясо йому дати.
О, і запчастина від е, цієї пушки.
Я в текстурах!
<laughs> Присядь.
Мене Грені зараз по- спіймає. Поможи мені.
А як? Присядь.
Я присідаю, мені нічого не працює.
Я буду... й- А як це?
Я пробую.
Вона сліпа, вона осліпла.
Чуєш?
Що?
А як мені вибрати? Я не зможу, я ж не зможу здохнути.
На. Я не знаю.
Що? А ну, Грені, йди сюди.
А ну попробуй ти. Іти наверх.
Давай мене вбий. О, є, все. Я, я кокнувся, вона мене змогла кокнути. Давай.
Що?
Я зміг кокнутись.
Мені теж кокаться?
Ну, хочеш. Краще не треба. О, я знайшов ключ від е, арбалета.
А.
Я зараз візьму той ключ і зараз паука того. Там на, в паука там має бути запчастина від машини, там п'ять хп, чи що це?
Хай буде.
Там кнопочка є, да? А на кнопку типу нажимаєш і закривається, да?
А вот де weapon key. А ти де?
А я кокнутий. О! Я щось знайшов.
А мені що делать?
Е, я, чесно, хз, можеш кокатись. Гаючний ключ знайшов, валяється в тубзалеті. Запчастина від дробовика є. Два дробовика є. Я, коротше, всі три частини знайшов, але я не знаю, як їх достати.
Ага.
What the, What the hell? Що тут сталося з бабкою? О! Ти забрав гаючний ключ.
Я забрав вообще-то отвертку.
А, це отвертка? Чуєш, там якась є коробка знизу. Типу, знаєш, де сходиці. Во, да-да-да, ось тут. А що там було?
Сейф ключ.
Ключик від... А, тут плоскогубці, а плоскогубці від чого? А на що це?
Від дверей плоскогубці, але ми збігаємо не через двері, правда. Так, де я ще не?
Ага.
А тут що є? Тут нічого нема.
Ну, якщо хочеш, можеш кокатись.
Ну, я поки є час, тут продивлюся, може, щось знайду і кокнуся вже.
Я ду- чуєш, я дивлюся, де ключ той, щоб в підвал нижній попасти.
Там, де Анжелка, да?
Там, знаєш, де ми були на вході, то щось бачу.
О, ти, ти відкрив цю штуку.
Та я відкрив той верх, там арбалет візьми і ось це.
Нам. Ні, ар- треба ружьём.
А там стріла по- під, підійде.
Ні-ні-ні, я стріляю ружьём. Так безпечніше. Можна не попасти.
Ну, я знаю нашу, ще тут кусачки, там є шестеренка в той домик іграшковий.
Опа! Я знайшов свічку.
Е, свіча від машини, гаючний ключ валяється, зараз скажу, де в тубзалеті. Да, в тубзалеті валяється.
Е, а, блін, свічку ще не можна покласти. Треба знайти величезну таку штуку.
п'ять хп, п'ять хп.
Де Грені?
Дякую.
Де Грені? У нас коли вже проснеться?
Вона вже проснулася і пішла.
А де? Наверху?
Я зараз подивлюсь. Я не знаю, де вона.
Вот курочка мала.
<laughs> Ой, я знайшов книгу. Я там бесів усіх визволяти. Ну що, давай, що, давай разом ще раз.
Давай, але треба її знайти, щоб вона мене.
Або чуєш, ти можеш з третього поверху е, випригнути.
Ні-ні, мені треба її. Ах, хай би.
Ой, я знайшов, вона на сходах. Тих.
Дура, йди сюди. Бам!
А, вона тебе так епічно вдарила.
Тако. Бам!
Да-да-да-да-да. День три.
Ех.
А я думаю, а наша та картина така, щоб типу збирати? Тут типу шостий день.
То дає дополнительный день. Та картина Грені.
Так.
Якщо щось треба узнати, для чого предмет в Грені, питай мене, я професіонал, братан.
Так.
Ні, гай, гайковий ключ поки не треба.
Так. Я візьму арбалет поки.
Арбалет, а де арбалет? О, а дай мені.
Я взяв його.
А ні, а ну дай мені арбалет. Дай мені.
Дропаю. Бери. А, бабка, бабка, бабка. Біжи, бабка.
Сначала, сначала її вирубим. На. Ой, дротик випав. Якщо що, її можна арбалетом підстрелити.
Угу.
Я йду в одне містечко.
Чуєш, а де може бути ключ від того підвала?
Ем, де, де завгодно.
А вот тут якийсь клю... е, тут якась фігня. Переключатель. Чуєш, я якийсь переключатель переключив.
А, то, напевно, від комнати Анжели.
Я знаю, де книжка, я зараз е, поставлю книжку туди.
Є, з першого разу попав. О, я знайшов м'ясо!
Я йду книжку.
Я м'ясо знайшов для паука.
О. Так, я книжку ставлю в Анжелу.
А.
А що та книжка робить, кстати?
Ем, визволяє Анжелу. Анжела дає ключ від її тої е, подвала.
Так.
Так, іди наверх на самий чер...
Все, я поставлю.
Іди на чердак.
Мені дало двадцять три X P.
Зустрічаємося на чердачку.
А, вона повзе!
Так вона тобі нічого не зробить. Йди сюди на чердак.
А я застряг, чуєш, я застряг, вона повзе? Чуєш, вона повзе, а я, я не можу виз, е, вийти.
Ти п'яний.
Чуєш, во, диви. Вона, во я, во, во.
Не. Анжела, все, йди сюди, йди за мною.
Вона,
Пішли, йдемо на чердачок.
вона повзе в підвал його відкрити?
Іди сюди, Петрик. Надо паучку тут дати подарунок. Ти йдеш? Валера! Ей, ну йди в жопу.
Ну це.
Я даю паучку м'яско.
Чекай, я хочу подивитися, як це виглядає.
Я дав йому м'ясо, він пішов їсти. Бігом, тут корм від пташки, тікай! Тікай!
Це, чуєш, це самий найменший паук в селі Молочне.
<laughs> Да. Де Грені?
Вона проснулась.
Біжи.
Я ніколи так не боявся.
Вот это при...
Чуєш, я йду, йду. А во ключ. Чуєш, я візьму ключ і відкрию підвал.
А ти живий?
Ні! Чуєш, я виходжу з дверей, вона така мені бам шандарахнула, тебе бачив. Я, якщо б я би знімав, то ти бачив би.
Я бачу. Я знайшов ключ від е, Анжелки там, де треба, в общем, да.
Ну, я її визволив із бесу.
Так.
Давай, відкриваємо підвал. Підвал треба буде відкрити.
Так, де Грені, подивися, бо вона мене може зараз за вуглом.
Грені, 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 Грені десь на другому поверсі, зараз подивлюсь. Так, Грені пішла де арбалет.
Почекай. А де арбалет? Та що мені кокать?
Ну, де арбалет початку, де ти брав.
Мені кокаться, так?
Не хочеш.
Так, йду заберу ключ від подвальчика.
Ну. Давай, забирай і біжимо. О, вона тут, вона тут, вона йде. Вона йде по сходам, вона йде по сходам.
А.
Ні, все добре, все добре.
Та я йду кокатися, щоб ми разом грали.
Окей.
Ключ там випав знизу.
Окей, я заповнив два ключик. Ой, йома, зараз день чотири буде. Я вже боюся. Якщо ми не встигнемо.
Дивися, не.
Дивися, не умри ще раз.
Окей.
Я за всю історію Грені умирав майже не разу. Лиш коли перший раз грав.
Йо-моє, у нас кров'яка. Так, я беру ключик.
Во, і ще ми. Да, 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 дай мені, дай, дай мені, дай мені.
Або давай я попробую відкрити. Тільки де ця бабка стара.
Давай, стань. Е, вона спавниться або на другому поверсі, або в підвалі. Більше нігде. Відкривай.
Все, відкриваємо, погнали. Йо-моє!
Погнали. Пішли.
Зараз заберемо е, дробови, від дробовика третю частину.
Зараз, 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 зараз залутаємо, що тут у Анжелки. Підожди мене, ти куди попер?
Окей, тут, боже мій, що тут таке? Тут наверху.
Щоб, щоб ти, щоб ти не боявся її, вона медленно ходить.
Чуєш, диви, треба якось shotgun. От, все, давай, я викидаю, дропаємо сюди.
Все, йдемо лутати Анжелку.
Я ще знаю, де третя частина. Знаєш, треба. Е, треба не.
А, дайся, дайся.
Що, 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 що таке?
Вона там, вона там.
А, а тут хтось є ще?
Да, тут Анжела. Паук. Дай я перший, дай я перший.
А, типу, вона, вона може вбити?
Конечно. Вона з'їсть тебе. Стань, дайся, дайся. Отут е, будуть проблеми настоящі. Де вона? Я йду наверх сюди.
Я йду в щілину.
А.
О, я молоток знайшов.
Я її відвлік. Блін, а тут нічого нема. А ш, а ти, а ти коли був мертвий, ти що тут находив?
Чуєш? Я там бачив, короче, якісь кейсики. Я взяв молоток, о, Грені валяє, йде тут.
Це Анжела.
Короче, дивись, я, й- я йду, короче, значить, зараз.
Це Анжела. Так, я її відвлікаю.
Окей, відвлікай.
А ти шукай щось.
О, господи мій боже!
Лу... Лутай щось. Вона вбила тебе?
Не-не-не, я, мені дуже страшно.
Лутай, лутай. Ой.
Я просто біжу. Я не знаю, куди я біжу, мені страшно вообще.
Вона. Ні, вона пішла наверх. Стань, де ти де? Ти де? Де ти?
Я де ці ворота.
Ківору. А, а вона мене з'їла!
Боже мій.
А я а поки.
Як вибратись, поможіть!
Га? Хо, сховайся десь.
Як вибратись, поможіть!
Сховайся десь там, де цей. Я буду дивитися, де вона. Ти де?
Я де ці ворота.
Та які ворота? Я, ну от я біля ворот, де?
Де на початковому, де на початковому.
Вот Анжела.
А!
Біги.
Господи.
А, вот ти де. Іди, сю... Іди сюди. Тут, де друга труба. Там, де другий вихід. Да-да-да. Я буду казати, де вона. Вона йде напроти тебе. Да, у ліфт іде. В... Ні, ні, де в ліфт, де в ліфт. Так, туди.
А мені в ліфт як попасти? Як вийти з ліфта?
<laughs> Почекай, я хочу подивитися, чи взагалі хоч щось тут є. Прикинь, ми сюди бесполезно прийшли.
А! Вона мене замітила!
Біги. А, це не той.
Боже.
А як я поможу?
Help. Вона, вона мене тут зажала, я не можу, я боюся, капець.
А, ми прийшли сюди зря, тут нічого нема в цих ящиках, прикинь.
Ну, все, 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 фух, фух.
А ти назад. А, ні, ти можеш назад вибратися.
Фух. Слава Богу, я сю- звідси вибрався з цього пекла. Все, більше сюди не підемо ніколи.
Далі що будемо робити?
Я йду брати доску, там е, все є. Е, що там є? Там є доска, я зараз відкрию третій поверх. Ту доску. Ну, на цьому все.
Коротше, друзі, ми на цьому закінчимо. Ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Всім пока.
Давай, чувак, капкан.
Був бордюрчик. Хардік. Хардік. <laughs>
<laughs> Так, я біжу, біжу, біжу за доскою.
Всім пока.
Так, вона сюди йде.